Друзі, всім вам привітики! У нас сьогодні вафлі, звичайні вафлі, здається, але незвичайна перемазка. Знайшла в інтернеті дуже е, круту начинку чи начинку, не знаю, і ми хочемо її спробувати. Має вийти високий, гарний торт. Бюджетно і дуже, мені здається, смачно.
Для цього типу торта чи торта, чи що це називається, нам потрібно вафлі, які Аня вже назвала, кокосова стружка, два банани, не знаю для чого, їх не було в рецепті, горішки сушені, мигдаль сушена, масло і згущене молоко. Це весь список інгредієнтів. У нас ще є помічник Лука, який тільки паскудить все. І це все діло нам треба зліпити до кучі, я надіюсь, буде смачно. Ну, точніше, я не знаю, чи буде смачно, Аня надіється, що буде смачно. Отак, скажемо правильно.
Нам зараз потрібно в першу чергу взяти горішки, мигдаль і підсмажений арахіс, перемолоти це все діло блендером, але не дрібно-дрібно, а так, середньо-дрібно. Бери, Лука, мигдаль, бери смажений арахіс. Давай, висипай.
Раз і два.
Тут, друзі, до речі, сто двадцять п'ять грам арахісу і мигдалю тут десь сто п'ятдесят грам. Далі ми закриваємо ось цією штукою. Лука, закривай, крути.
Воно важке.
На, іди засовуй в розетку. От таке, друзі, у нас щось виходить. Ну, не знаю. Може, великі шматки давай поперерізаємо трошки. В принципі, супер, ні?
Воно так ще дивіться.
Лука висипає горішки в миску. Тільки, напевно, що треба, Лука, почекай, не висипай. Нам треба велика миска, Лука, я забулася зовсім. Так, все, горішки ми висипали. Далі сюди відправляємо, Лука, давай, кокос.
Як професіонал треба його так відкривати.
Ну так, професіонал.
Щоб такий трикутничок був.
Давай, висипай.
То це треба робити.
Все.
Іди.
Молодець.
Це сніг?
Ну, хай буде сніг. Все, що з кокосом, це я люблю.
Коротше, треба все змішати, як Аня сказала. Все повністю, все, що у нас є, висипаємо всю миску і виходить каша не знати з чого і не знати що.
Ну.
Лука бере згущенку, зубами відкриває. А я беру наше масло. Хоча мені здається, що згущенку з маслом окремо треба збити, щоб потім тебе грудочок масла не було. Як ти його перемішаєш потім все? Збиваємо ми, напевно, окремо масло з згущенкою і з бананом. Ну, банан ми потім дамо туди.
Та давай перше.
І тоді вже змішаємо з цими горіхами. Так воно, напевно, рівномірніше розподілиться і перемішається.
Давайте перше гущон. Давайте перше гущон.
Тільки мені здається, що крему <laughs> його буде трошки забагато.
А ти бачиш, скільки коржів у нас?
Він не любить виливати.
Так! Ти казала перше масло.
Ну, здається, що тут забагато крему буде.
Масло зіб'ємо. Все збиваємо тільки. Маленьку швидкість.
Мам.
Ану поглянь на нормально тепер.
Ой, як гарно взбилося, друзі, дивіться. Ей, ну що ти робиш? Хватить, хватить. Тут Лука паралельно, друзі, збив банана в блендері. Зараз буде виливати. Давай, тільки зараз, зараз впаде ця штука.
Стоп! Вийми цю штуку спочатку.
Треба лопатка, Толік, дай лопатку. Тримай, щоб блендер не впав. Тримай в ручці, синок.
Це бананове пюре?
Це бананове пюре.
Так.
Ти можеш просто лопаткою це все перемішати. Для чого?
Ми люди з блендером, ти що? Яка лопатка? Все, диви, як гарно все вийшло, змішалось, воно стало банан, масло, згущене молоко стало все однорідне. Тепер ми наше оце все перекидаємо сюди,
Вау!
до горіхів. Хто мішає, той миє посуду.
Все це гарнесенько перемішуємо.
Все, ти перемішав.
Ох, як мені тут все подобається в цьому кремові. Ну, ви таку скажіть, на маску теж не бачила. Я вам скажу чесно, для мене це взагалі щось ноу-хау. Ми перемазували вафлі з звичайною вареною згущенкою з маслом. Все. Нічого ми не додавали ніколи туди. Ну, ще, знаєте, горішки можуть до смаку там додавати, я знаю. Але щоб отаке прямо поєднання, це щось дуже цікаве. Це, друзі, як Рафаело. Просто мої супер-дупер улюблені цукерки. Далі нам потрібні вафлі. Відкриваємо їх. Будемо зараз перемазувати. Будемо тільки, знаєш, як з тобою брати? Е, один коржик білий, а другий чорний. Білий, чорний, білий, чорний.
А пі... Мам, а... Мам, а пі... Просто розкажу, аби посміятися.
Беремо, значить,
Ти, ти набагато навалила.
не знаю, чи багато, зараз будемо бачити. Намазуємо, да.
Или промазываем.
Я не знаю, слухай, може, я не знаю, по скільки використовувати того крему, щоб його так вистачило впритик.
Тобі.
Ой, почекай, тут значить треба зверху посипати, да? Останні штрихи, друзі, посипаємо какао. Ну, до, до прикладу. Я, наприклад, візьму какао і ще потру зверху шоколадною цукеркою. Какао небагато, тому що воно таке дуже концентроване. І ось дві цукерочки.
Ого.
Можна було б це все діло з боків якось обтрусити. Але я не знаю, друзі, мені здається, що це якось буде важкувато. Ну, важкий такий торт. Я вам скажу.
Торт називається.
Це називається торт. Давай ми його зважимо.
сто двадцять п'ять. сто двадцять.
Півтора кілограма тортик вийшов.
Я готова куштувати. Ой, ну, взагалі, в ідеалі треба було б, щоб трошечки він постояв. Годинку-дві. Але я от вже перемазувала, він вже був м'якенький. Можливо, тому що банан, згущене молоко, це так дає і пропітує його. Зараз будемо бачити. Все какао заховалося за шоколадом. Треба було нам зробити так. Ой, бачите, який він м'якенький став. Какао такого ободочком зробити. Боже, який він м'який, друзі, бачите? Просто погляньте.
Це може ножик тупий.
Ні, це ножик нормальний. Бачиш, як я тебе вигоражую. Вау! Я вам скажу, друзі, дуже гарно. Крему. Бачите, скільки крему? Ммм. Ммм. Знаєш що? Для тебе це просто топчик. Горішки. Їх дуже багато, вони всі хрумтять. Він дуже став м'якенький, пропітався, вже пропітався. Ти кусаєш його, він весь просто м'якусінький. Нагадує мені смак Рафаело, чесно. Ммм. Тільки одне, але я б горішки подрібнила геть дрібнюсінько, ну зовсім. Щоб вони були як, як такий, знаєте, пісочок.
М-м. Як на мене, сюди можна взяти звичайний волоський горіх і лісовий горіх. Це змішати. Ну, можна і так, а можна так.
Так вона його повихваляла, що це просто. <laughs> Це все-таки ніж тупий, а не він м'який. Як ти його різала, ти мені скажи. О. Какао. Пахне какао. От їсиш, і таке складається враження, що горіхи десь випадково сюди потрапили. От є один смак, один суцільний смак страви, і є горіхи. Яким боком вони тут, я поняття не маю. Може б краще було б, щоб вони були дрібніші, тоді вони не були б так сильно помітні. Угу. А взагалі, друзі, цей тортик підійде для тих, хто любить такі супливі торти. Там, де багато крему, де вони такі м'які, що там прям в роті розтають. От він якраз такий і є. Вафля розм'якла, і плюс це вся, оцей весь крем. Отака штука. А тільки з горіхами щось незрозуміле. Напевно, їх треба просто дрібніше робити. А так загально можна їсти.
Я вам скажу, друзі, з'їла я невеличкий шмат, ну такий середній, але наїлася я отак прямо, вже все.
Тошнить тебе вже, да?
<laughs> Я більше не можу. Не так плотно наїлася, він дуже ситний, там є горіхи. І взагалі, якщо треба щось так швидко зробити на якесь свято, то мені здається, що ось. Заварганив такі вафельні коржі, перемазав, і ти маєш півтора кілограма торта. А чому б ні? А вам дякуємо за перегляд, за те, що сьогодні були з нами. Пишіть, чи взагалі чули про таку намазку, якщо ні, йдіть на кухню та готуйте. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім вам па-па!